Добрий день, шановне товариство! перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область, село Нігин. Такий коротенький огляд виноградника, який стан нього на сьогодні. Почався активний ріст на виноградникові. Подивіться на ці коронки, які загнуті. Якби був підкормив, то мав би жирування. І тепер тільки вспівай. В'яжи, пасинкуй. Далі потрібно буде пронормувати урожай. І обов'язково провести третю профілактичну обробку від хвороб та шкідників, щоб уникнути зараження та псування нашого майбутнього врожаю. Ось така картина. Виноград росте зараз не по днях, як то кажуть, а по годинах. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.